Нагальність такого проекту продиктована життям. Міста і райони розвиваються і вже вийшли із своїх територій. Наближеність області до столиці, наявність сучасних автотранспортних міжнародних коридорів, зацікавленість бізнесу розвивати важливі інноваційні проекти – все це змушує владу діяти в чітко визначених обмеженнях, які б не обмежували права та можливості того чи іншого регіону області.
Ми відчуваємо, що треба і зонування, треба бюджетні програми, от, дорожне будівництво, всю взагалі не тільки транспортну, іншу інфраструктуру відповідно до цього розвивати. Тобто комплексно використовувати природні людські ресурси, весь наш потенціал. А не так, що там що спонтанно, що припливло, то ми хватаємось. Хтось захотів, у кого більше грошей, той взяв да й будує щось там. А потім страждає ми на наступні покоління.
У проєкті передбачено розвиток і окремих агропромислових зон, зміцнення діючих соціально-економічних територій та вироблення нових перспективних, економічно важливих та пріоритетних галузей, які і визначатимуть рух уперед на перспективу.
Ми дуже правильно робимо, що ми йдемо на випередження. Коли буде і оголошена адміністративно-територіальна реформа, ми повинні бути готові. Кожна територія окремо, кожна область повинна бути готова, в тому числі Житомирська область. І ми дуже зацікавлені, щоб були враховані наші думки, думки територіальних громад, органів місцевого самоврядування, їх бачення.
Спеціалісти, які працювали над втіленням масштабного проекту, вважають, що Житомирщина має солідні переваги перед іншими регіонами і входить до головного блоку шести областей України, де визначилися пріоритети та особливі умови для економічного зростання.
Крім нашого інституту Діпроміста, приймали участь також провідні наукові організації, Академії наук. Ми залучали також представників області і е, державних установ, і е, фахівців, які займаються розробкою містобудівних проєктів. І в кінцевому результаті це праця великого авторського колективу.
Зазначимо, що половина областей України уже законодавчо оформила плани розвитку територій. Презентований проект має розглянути та ухвалити сесія обласної ради.